Міста Kyiv вдячна вам за те, що ви приймали участь та намагалися вийти в фінал головного кубку. Однак це футзал і буває, що не все виходить. Однак бажаємо вам в подальшому розвиватися і дякуємо ще раз за те, що знаходите сили і ресурси для того, щоб виступати в турнірах. Хочемо подякувати дебютанту турніру команді Feshchenko та партнерів і нагородити пам'ятним подарунком від нашого хмільного партнера компанії «Плюсбір» двома пакуночками хмільного напою. Як би хлопці з MyTravel не хотіли обмінятися, але вони здобули перемогу і отримують бронзові нагороди головного кубку Кубку нескореної столиці. Вітаємо команду MyTravel. Прохання команди підходити по одному та отримувати нагороду. Ще раз дякуємо всім за сезон. Прохання зробити пам'ятні фотографії.